Цей найважливіший для нас день покликаний нагадати про це написання права і свободи людини.
З першого серпня повертаються довоєнні податки, перевірки і штрафи для малого бізнесу. Верховна Рада ухвалила відповідний податковий закон.
І сьогодні кожен громадянин.
«Батьківщина», єдина серед парламентських фракцій, проголосувала проти цього скандального документу. Про це розповів на прес-конференції голова Тернопільської обласної організації В О «Батьківщина» Степан Горуц.
Коли розпочалась повномасштабна війна, уряд зробив малому бізнесу неочікуваний подарунок. Замінив вбивчу фіскальну систему на легкий двохвідсотковий податок з обігу. Це дозволило підприємцям не лише вижити, а й активно підтримувати нашу армію і наших захисників. Однак першого серпня податки знову перетворяться на покарання. Плати або тебе знищать. Адже минулої п'ятниці було ухвалено законопроект вісімдесят чотири нуль один, який повертає усю довоєнну систему податків і непосильних штрафів.
За словами голови Тернопільської обласної організації В О «Батьківщина» Степана Горуца, цей законопроєкт створює тягар для ФОПів, найменшого бізнесу, що дозволив людям, які втратили все через російські бомбардування та окупацію, заново розпочати власну справу і працювати. Як заявив Степан Горуц, попри тиск «Батьківщині» вдалося добитися продовження мораторію на податкові перевірки для більшості категорій підприємців.
Але навіть у такій формі закон все одно шкідливий. Покращеної його версії не існує. А податкові пільги для малих підприємств під час війни категорично не можна скасовувати.
Відтак Юлія Тимошенко звернулась до малих підприємців, аби ті підтримали електронну петицію із проханням до президента не підписувати цей закон. За словами автора петиції, вето – остання реальна надія. Також Степан Горуц зазначив, що завдяки правкам народних обранців від «Батьківщини» до законопроєкту дев'яносто три сорок два повернули повноцінну оплачувану тридцятиденну відпустку для бійців. У рішенні врахували і пропозиції щодо бойових виплат військовим, які перебувають на лікуванні у лікарнях та протягом двох місяців реабілітації.
Йдеться про сто тисяч гривень та додаткових двадцять тисяч гривень. Окрім цього, такі виплати здійснюватимуться протягом двох місяців реабілітації. Це означає, що країна дає нашим героям достатньо грошей на час лікування та відновлення здоров'я.